Зараз покажу те, що я построїв з набору магнітного Майнкрафта. Але це не так повинно виглядати, бо там тільки дім показує, а я щось інше построїв. І зараз покажу, міняю камеру. Привіт, я зомбі. Можна у вас забрати мозги? Оце там його речі. А зараз покажу, що під цим. Вам буде дуже цікаво. Ось якось тут треба зняти. Отут, отут. І отут. І там потім чарівне скло. А потім ми кладемо там один блок, закрили і березку поправили. Та й, ну, краще нормально поставимо блоки, бо то виглядає невічливо. Ось зараз, зараз, зараз. Почекайте, провалилось на секунду. Так, це ось тут, ось тут. Ось так правильно. Угу. І ще надо. Ось і отут ставимо. Чого зомбі провалився? Я серйозно, там зомбі провалився. І зараз ось показую. Ось! І останній наш блок. Чекайте. Одна перегрузка. Життєвості Майнкрафта. Ось! І це можна крутити. І ось так. Все, пока досить виключати. Виключай вже.
Марчик, чуєш? Марк.
Я не буду виключати.
А?
Почекайте, мама звонить.
Вибач, я не знала, що ти знімаєш. А цей. А ти папу просив, да, щоб він чи він тобі сам запропонував на пошту?
Я просив. Вибачте, що я зупинився. Просто що я не можу відмовити запитання. І ось. Зараз от такий у мене. Оце я щось таке построїв. Зверху треба додати якусь голову. Наприклад, давай зомбі.
Наприклад.
Ну, короче, не надо. Так. Так що до побачення.